Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події двадцять дев'ятого квітня. Влада оголосила про частковий тимчасовий відступ від Європейської конвенції з захисту прав людини. Польські фермери вкотре розблокували кордон з Україною. А у лавах окупаційної армії спостерігається повальне дезертирство. Докладніше далі. Влада оголосила, цитую, про частковий тимчасовий відступ від Європейської конвенції з захисту прав людини. Відповідний документ було опубліковано на сайті Ради Європи. У ньому, зокрема, йдеться про те, що у зв'язку з чинним Україні воєнним станом можуть бути тимчасово обмежені недоторканність житла, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте і сімейне життя та право на свободу думки і слова тощо. Українським військовим вдалося повернути контроль над островом Нестрига у Херсонській області, який має тактичне значення. Як заявив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук, це суттєво підвищить якість контрдиверсійних заходів Зе Ес У. Він додав, що Нестрига певний час вважався так званою сірою зоною. Як стало відомо, минулого тижня стрілець-українець на навчально-тренувальному літаку Як п'ятдесят два зразка сімдесятих років збив російський безпілотник «Орлан», який коштує сто тисяч доларів. Це може допомогти захисникам зберегти дорогі ракети для Пе Пе О, але для ліквідації ворожого об'єкта в такий спосіб потрібно дуже близько підлетіти та дуже гарно прицілитися. Польські фермери нарешті розблокували останній пункт пропуску на кордоні з Україною – Гребенне Рава Руська. Таким чином, наразі розблоковано усі пункти пропуску на кордоні з Польщею. У лавах окупаційної армії спостерігається повальне дезертирство. За даними ГУР, наразі у бойових підрозділах округу самовільно залишили службу понад вісімнадцять тисяч російських військових. З них левова частка, близько дванадцяти тисяч утікачів, припадає на восьму загальновійськову армію Р Ф, яку ворог постійно задіює у боях на сході України. Орієнтовно десять тисяч із них так звані чмобіки, тобто призвані через мобілізацію, а решта – контрактники. Сумна новина. У понеділок, двадцять дев'ятого квітня, помер колишній тренер збірної України з футболу Михайло Фоменко. Йому було сімдесят п'ять років. Фоменко очолював низку українських та іноземних клубів, зокрема київське «Динамо», харківський «Металіст», чернігівську «Десну» та київський Ц С К А. Нарешті оголошено склад журі сімдесят сьомого Каннського кінофестивалю, який пройде з чотирнадцятого до двадцять п'ятого травня включно. До нього увійшли акторка Єва Грін, найстильніша дівчина Бонда, зірка серіалу Арсен Люпен Омар Сі, один із найцікавіших хорормейкерів Іспанії Хуан Антоніо Байона тощо. Головує режисерка Грета Гервіг, чий фільм «Барбі» став того року одним з головних міжнародних прокатних хітів. Головне про події тридцятого квітня. Україна не буде примусово повертати ухилянтів за кордону. Столична влада почала ремонт затоплених станцій метро, а наша збірна з хокею розгромила на чемпіонаті світу Китай з рахунком дев'ять нуль. Докладніше далі.
Від ракетного удару російських терористів по Одесі двадцять дев'ятого квітня загинув проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. Він став однією з п'яти жертв чергового воєнного злочину Кремля в Україні. А сьогодні з самого ранку пролунало кілька потужних вибухів у Харкові. За словами мера Ігоря Терехова, ворог вже традиційно вдарив по житлових забудовах у Київському та Холодногірському районах. Гарні новини для ухилянтів. За словами віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, Україна не буде примусово повертати чоловіків призовного віку з-за кордону. При цьому доступ до консульських послуг отримуватимуть лише чоловіки із дійсними військово-обліковими документами, які оновили свої дані в Т Ц К. Нагадаємо, що надання своїх даних Т Ц К зовсім не означає автоматичної мобілізації на фронт. Неймовірно, але факт. Столична влада ремонтує затоплені станції метро. Розпочався демонтаж залізобетонних тюбінгів перегінного тунелю Деміївська-Либідська. Як запевняють у К М Д А, щоб відновити рух поїздів синьою гілкою метро до кінця літа двадцять четвертого року, фахівці працюють цілодобово. А винні в аварійній ситуації, як завжди, сумнозвісні папірєтніки. Деформація тунелю нібито сталася через неякісні проєктні рішення та будівельно-монтажні роботи. Герцогиня Единбурзька Софі Гелен здійснила одноденний візит до України, ставши першою в британській королівській родині, хто зробив це з початку повномасштабного вторгнення Росії у двадцять другому році. У Києві герцогиня Единбурзька зустрілася з президентом Володимиром Зеленським та першою леді Оленою Зеленською. Вона передала їм приватне послання від британського короля Чарльза третього. Сьогодні Міжнародний день джазу. Що не дивно, весь світ святкує цього дня появу на світ Дюка Еллінгтона. Цьогоріч в одного з родоначальників і легенд джазу загалом ювілей – сто двадцять п'ять років від дня народження. До речі, мало хто знає, що восени сімдесят першого року оркестр Дюка Еллінгтона виступив у Києві, зігравши для киян такі всесвітньо відомі джазові композиції як Caravan, Take the A-Train, Sophisticated Lady та багато інших. І наостанок новини спорту. Збірна України з хокею на чемпіонаті світу розгромила Китай з рахунком дев'ять нуль. Це третя перемога збірної поспіль. Раніше Україна обіграла Естонію вісім нуль і Нідерланди чотири нуль. Наша збірна йде на першому місці у групі. Головне про події першого травня. В Україні хочуть легалізувати власного Вагнера. Перші еф шістнадцять прибудуть вже після Великодня, а за останній рік Україні стало на тисячу мільйонерів більше. Докладніше далі. В Україні хочуть легалізувати приватні військові компанії. Вони матимуть змогу виконувати широкий спектр завдань – від воєнізованої охорони об'єктів до повноцінної участі у збройних конфліктах. Проте в останньому випадку лише за кордонами України. Відповідний законопроєкт авторства нардепа Сергія Гривка оприлюднено на сайті Верховної Ради.
Конгресмен США від республіканської партії Джо Вілсон закликав передати Україні більше касетних бомб. За його словами, США мають надлишки, які планують знищити, проте натомість ліпше передати їх зе ес у. А ось перші еф шістнадцять прибудуть до України вже після Великодня. Про це заявив речник повітряних сил зе ес у Ілля Євлаш. Рятувальники вивели вісімдесят людей з палаючої висотки у Вишгороді на проспекті Шевченка. Серед евакуйованих двадцятеро дітей. Загоряння відбулося на вісімнадцятому поверсі двадцятидвоповерхового житлового будинку. Штраф у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень доведеться сплатити ухилянтам, які не спроможуться протягом двох місяців після набрання чинності нового закону про мобілізацію, тобто до вісімнадцятого липня, прибути до Т Ц К для уточнення своїх даних. Про це нагадала адвокатка Дар'я Тарасенко. З російської армії масово дезертують найманці з Непалу, яких Росія активно вербує для участі у війні проти України. Причина, цитую, суворі реалії служби. А саме величезні втрати у м'ясних штурмах, жорстоке ставлення командирів, позасудові страти та відсутність обіцяної платні. При цьому дезертири переховуються на тимчасово окупованих територіях України. В Україні завершено кампанію із декларування доходів громадян за двадцять третій рік. З'ясувалося, що в країні, яка воює, за останній рік значно побільшало мільйонерів, а саме на тисячу двісті осіб. Наразі в Україні десять тисяч сімсот громадян, які задекларували річний дохід понад один мільйон гривень. ес бе у прийшла з обшуками до ще одного проросійського митрополита, очільника Запорізької єпархії У Пе Це Ем Пе митрополита Луку. У миру Андрія Коваленка підозрюють у розпалюванні релігійної ненависті в Україні. Компанія ейч ем ді Global, що володіє правами на випуск споживчої електроніки під брендом Nokia, випустить оновлену версію легендарної моделі мобільного телефону Nokia тридцять два десять до її двадцятип'ятиріччя. Оригінальний Nokia тридцять два десять було випущено у дев'яносто дев'ятому. У новому телефоні, як і в старому, буде доступна гра «Змійка». Але також у модернізований варіант тридцять два десять додали Bluetooth, чотири джі та камеру. Головне про події другого травня. Як і сто років тому, окупанти продовжують красти український хліб. У Києві з'явився мурал, присвячений Залужному, а в Одесі росіяни розбомбили нову пошту. Докладніше далі. три тисячі двісті керованих авіабомб, триста ракет різних типів та майже триста дронів «Камікадзе Шахед» Росія випустила проти мирних українців лише за квітень цього року. Такі шокуючі цифри оприлюднив президент Володимир Зеленський. Російським окупантам вдалося прорватися і закріпитися в селищі міського типу Очеретине Покровського району, заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» підполковник Назар Волошин. За його словами, бої тривають. Росія вперше вивезла крадене українське зерно із Севастопольського порту до Венесуели. двадцять сім тисяч тонн української пшениці було вивезено на судні «Єнісей», яке належить до Північного торгового флоту ер еф. У документах, оприлюднених журналістами, власником вкраденого зерна вказано російську компанію «Агрогруп».
У ніч на перше травня окупанти нанесли черговий удар балістичними ракетами по Одесі. Постраждало сортувальне депо та відділення нової пошти. Знищено та пошкоджено близько дев'ятисот посилок на три мільйони гривень. Це була вже друга за день ракетна атака по місту, внаслідок якої постраждали чотирнадцять людей. Одного чоловіка госпіталізували до лікарні у стані середньої тяжкості. Відповідь ворогу не забарилася. Цієї ночі від українських Б П Л А довелося відбиватися Орловській, Смоленській та Курській областям Росії. Російська окупаційна адміністрація проводить примусове виселення мешканців Голої Пристані, Коханів та Гладківки Херсонської області. Причому росіяни забороняють забирати з собою будь-які габаритні речі, дозволяють лише ручну поклажу. У такий спосіб окупанти вивільняють будинки та квартири для розміщення російських окупантів, працівників російських адміністрацій та росіян, які бажають переїхати до певних населених пунктів. У столиці за адресою Котельникова, п'ятдесят один з'явився найбільший в країні мурал, присвячений екс-головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному. На створення стінопису розміром сто двадцять квадратних метрів художник Євген Кучер витратив тринадцять годин. тридцять років тому, першого травня дев'яносто четвертого року, видатний бразильський гонщик Айртон Сенна розбився на трасі в італійській Імолі. Саме до цієї сумної дати вийшов перший трейлер художнього одноіменного серіалу про життя та кар'єру Сенни, який вийде цього року на Netflix. А наостанок про події третього травня. Падіння Часового Яру, ймовірно, лише справа часу, а далі окупанти підуть на Харків та Суми. Докладніше про головні новини Страсної п'ятниці далі. Головне управління розвідки разом з Зе Ес У продовжують кошмарити ворога на його території. Через атаку на військовий аеродром Кущевська, розташований на околиці станиці Кущевська у Краснодарському краї, Росія змушена була відвести з цього району приблизно сорок літаків різних типів та розосередити їх на численних аеродромах далі від лінії фронту. А просто зараз кіберфахівці ГУР проводять масштабну атаку на інтернет-провайдерів та операторів зв'язку у Татарстані. Головною ціллю українських хакерів стали мережі зв'язку в економічній зоні Єлабуга, де розташовано понад тридцять виробництв, зокрема ті, що обслуговують російський оборонно-промисловий комплекс. Одразу на п'яти напрямках будівництво оборонних фортифікацій підходить до завершення, а саме у Сумській, Запорізькій, Донецькій, Херсонській та Харківській областях. Про це повідомляє Міноборони. Падіння Часового Яру, як це свого часу сталося з Авдіївкою, ймовірно, лише справа часу, заявив заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню «Економіст». Ворог використав проти Зе Ес У весняні затримки у постачанні зброї і продовжує продавлювати цей відрізок фронту.
Міністерство оборони України оновило список захворювань, за якими визначається придатність чи непридатність до військової служби. Відтепер цілком непридатні лише хворі на прогресуючий туберкульоз, важкі форми вірусних гепатитів, сифіліс, ВІЛ у четвертій стадії, а також тяжкі онкологічні захворювання, у тому числі усі види анемій. І ще новини для українців, які страждають на ожиріння та розлади психіки. На війну вас також не візьмуть. Російські окупанти справді мають план можливого захоплення Харкова та Сум, а також повного захоплення Запорізької області до кінця року. Про це заявив командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Україна дійсно може використовувати зброю, яку надає Велика Британія, щоб бити по цілях на території Росії, заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Він підкреслив, що це наше законне право, як країни, яка захищається від агресії терористів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.